Житомирянка Валентина Герасимчук зробила два щеплення від ковід і прийшла до сімейного лікаря, щоб отримати свідоцтво про вакцинацію. Жінка розповіла, що для неї це потрібно, бо вона працююча пенсіонерка.
Прийшла до свого сімейного лікаря, і вона мені видала паспорт без проблем. Тепер я маю паспорт. Тепер я маю право працювати і з людьми общатися. От, без проблем. І навіть поїхати, як я щось хочу, можу поїхати за границю.
Всі дані про щеплення людей вносяться до медико-інформаційної системи центру, і це відображається у сімейного лікаря, говорить керівниця центру вакцинації Аліна Гуц.
Вдосконалення, перевантаження. Для нас це також є.
Якщо людина отримала два щеплення, сертифікат вона може отримати у свого сімейного лікаря після другої дози вакцини. Ми все вносимо тут в нашу систему, медичну інформаційну систему, і воно автоматично з'являється у сімейного лікаря. Сімейний лікар формує і роздруковує сертифікат і видає пацієнту.
Сімейний лікар Олександр Терещук розповів, які документи треба мати при собі, щоб отримати свідоцтво про вакцинацію.
При собі в нього е, повинен бути закордонний паспорт, дані якого вносяться в міжнародне свідоцтво. Без проблем внос... дані внесені автоматично в медичній системі охорони здоров'я. Тому там дописується тільки прізвище лікаря і коригується дата чи термін дії сертифікату. Якщо це людина має додаток «Дія», то автоматично всі ці дані під, підтягуються в Дію, і лікар просто роздруковує, дає паперовий варіант. Якщо закордонного паспорту немає, але треба довідку для роботи, паспорт українського, український паспорт. Там дані вносяться і видається згідно рекомендацій, інструкцій.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.